дев'ятнадцятого грудня на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка засяяли вогники на головній новорічній ялинці. Хмельничани та гості міста мали змогу насолоджуватися казковою атмосферою та смаколиками святкової торгівлі. Урочистості розпочалися новорічними привітаннями від міського голови Олександра Симчишина.
Я бажаю всім вам здоров'я козацького, добробуту, благополуччя, затишку у ваших домівках. І ще раз всім святом!
Звідусіль лунав щирий дитячий сміх та веселі пісні. В такі моменти всі негаразди та проблеми відходять у забуття, і кожен поринає у атмосферу зимового свята, зауважив організатор заходу Сергій Щербанюк.
Той моральний дух українців, який був пригнічений несправедливими смертями, подіями на сході України. Всі, навіть найменші, починають задумуватись над цим. Під Новий рік треба дати всім, і дітям, і дорослим, надію на краще. Дати саме ту надію і, власне, зробити так, щоб всі ми е, з надією в те, що дві тисячі шістнадцятий рік буде на краще. Ми відкриваємо цілий цикл різдвяно-новорічних свят, і це має бути весело, класно.
Усіх присутніх переповнювало почуття радості та віри у світле майбутнє. За словами хмельничанки Наталі Нагорної, такі заходи не лише здружують людей, а й вселяють у серця надію та добро.
Діти раді, дорослі раді. Ми всі вийшли з теплою душою. Хочеться всі тривоги свої забути, забути в старому році їх залишити, і тільки хороше взяти в новий рік. Я почитала програму новорічну, яка от зараз є у Фейсбуці, прочитала нашої місцевої влади. Мені дуже понравилась вона. Ну, хочеться побільше, і щоб весь, все місто озвучити музикою, сяйвом, добром таким, знаєте, щоб було всім весело.
Дітвора мала змогу відвідати резиденцію Святого Миколая та отримати солодкий подарунок. За ініціативи міського голови, управління культури та туризму, а також благодійної підтримки організацій міста, святкова установа даруватиме діткам радість до дев'ятнадцятого січня. Кожен бажаючий малюк може завітати на гостину до Миколая з чотирнадцятої години до вісімнадцятої у вихідні дні та з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години у будні.